Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження, чудовий автомобіль за чудовою ціною. Цінник на дане авто шість тисяч чотириста дев'яносто американських доларів. Зустрічаємо це Opel Zafira дві тисячі шостого року випуску, мінівенчик невеликий, але досить комфортний, досить місткий, дуже гарний стан. Технічно автомобіль зовсім без нарікань, повністю обслугований та доглянутий. Завжди проходить Т О за регламентом. По кузову також абсолютно без нарікань, кузов в ідеальному стані. Дуже гарно виглядає, немає ні корозії, ні вм'ятин, нічого. один і вісім літровий бензиновий двигун, механічна коробка передач, передній привід, газу на автомобілі ніколи не було. Є тонування скла. Зараз поглянемо, що у нас по салону, по комплектації. Салон у нас шкіра, комбінована з текстилем чорного кольору, досить гарний стан, салон доглянутий. По комплектації є чотири електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, управління світлом, є датчик світлу, є круїз-контроль, мультируль, пробіг автомобіля двісті п'ятдесят сім тисяч кілометрів, штатна якісна мультимедіа, є кондиціонер в комплектації, є обігрів заднього скла, механічна коробка передач п'ятиступенева, чудовий доглянутий автомобіль, має дуже багато місця в салоні, дуже комфортний. Приємна ціна шість тисяч чотириста дев'яносто американських доларів. За такий стан автомобіля це дуже приємний цінник. Тому звертаємось всі до компанії Автопарк. Ми чекаємо вас на тест-драйв даного автомобіля. Це авто ви можете придбати у нас за готівку чи в кредит або лізинг. Також є можливість доставки будь-якого автомобіля через нашу компанію із С Ш А. Тому звертаємось всі до компанії Автопарк. Знаходимося за адресою місто Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон Автопарк. Всіх чекаємо.